Усім привіт! Сьогодні розповім про ситуації, які дратують при роботі кур'єром. Робота кур'єром пов'язана з людьми, бо кур'єр забирає замовлення у працівника закладу, а потім це замовлення віддає іншій людині, клієнту. Тому ситуації в цьому відео в першу чергу будуть пов'язані з витратою часу, бо, як я казав у минулих відео, кур'єр заробляє гроші виключно за доставку замовлень. У кур'єра немає ставки, тому чим більше кур'єр зробить замовлень за день, тим більше він заробить. Для зручності розпочну по порядку, а саме з моменту, коли кур'єр отримає замовлення. На прикладі буде Glovo, але в Bolt майже така сама система. Так от, коли кур'єр отримав повідомлення про активне замовлення, то його треба забрати в закладі. Логічно. В додатку кур'єра може писатись три варіанти статусу цього замовлення. Перший варіант, що замовлення готується і буде готове через стільки-то хвилин. Другий варіант – перевірити стан замовлення. І третій, останній варіант – це те, що замовлення готове. У першому варіанті все зрозуміло, кур'єру потрібно чекати, поки замовлення приготується. Другий варіант, як правило, з'являється автоматично, коли спливає час першого варіанту. Але є тут два підваріанти розвитку подій. Перший – це коли замовлення вже запаковують і умовно через хвилину його позначать як готове та віддадуть кур'єру. Другий варіант, підваріант відноситься саме до тих, що дратує, бо коли ви підійдете до працівника закладу, вам скажуть, що не бачили цього замовлення у системі, чи щось таке, і увімкнуть перший варіант, а саме очікування, яке може бути як 10, так і 30 хвилин. Поясню, чому це дратує. Уявіть, що ви їхали 15 хвилин до закладу, витратили час та пальне, заходите у заклад і вам кажуть, що його ще не починали готувати. І така ситуація в цьому закладі вже не вперше. І далі у вас є вибір: або чекати ці 20-30 хвилин, поки замовлення приготують, або перепризначити це замовлення. Окремо додам, що за очікування якогось бонусу чи компенсації ви не отримуєте, а перепризначення погіршить ваш відсоток прийнятих замовлень. Якщо у вас низький цей відсоток, то вас можуть заблокувати на тиждень, а то і більше. Що стосується третього варіанту, коли замовлення готове, то здавалось би, що тут все зрозуміло. Працівник закладу самостійно позначив, що замовлення готове до видачі, і кур'єру потрібно прийти та забрати замовлення, але частенько це не так. Я не знаю, чи є якісь штрафи зі сторони платформ Glovo та Bolt по відношенню до закладів за те, що вони не встигають вчасно приготувати замовлення. Але буває таке, що коли заклад не встигає приготувати замовлення, вони просто натискають, що замовлення готове. Таким чином, в системі вони зробили замовлення вчасно, хоча по факту воно ще готується. І от кур'єр, в якого відмічено, що замовлення готове, заходить у заклад, де йому кажуть, що потрібно почекати ще 5 хвилин. Але ці 5 хвилин іноді розтягуються до 20 хвилин. І до цього очікування додається те, що кур'єру починає телефонувати голодний клієнт з запитанням, чому кур'єр 10 хвилин не забирає його замовлення. І кур'єр починає пояснювати всю ситуацію спочатку клієнту, а потім підтримці, яка побачила звернення клієнта і теж не розуміє, чому по системі замовлення готове, а кур'єр його не забирає.
Клієнти по-різному ставляться до таких ситуацій, хтось з розумінням, а хтось, як було в мене декілька разів, коли клієнти думали, що я сидів і по приколу не забирав їх замовлення. І тільки коли я забрав замовлення, привіз до клієнта, дістав його гарячим, що аж пара сумки йшла, казали, що в нас дурна система. До речі, що стосується дурної системи. У кур'єрів що в Glovo, що в Bolt бувають подвійні замовлення. Це коли з одного чи з різних закладів потрібно забрати два замовлення та відвести різним клієнтам. Тобто кур'єру потрібно забрати замовлення, наприклад, номер 1, потім в тому самому або в іншому закладі забрати замовлення номер 2, після чого відвести та віддати клієнту перше замовлення і потім так само відвести та віддати друге замовлення. На практиці найчастіше трапляється, що перше замовлення в закладі вже готове, кур'єр його забирає, а друге замовлення треба чекати десь 15 хвилин, поки його приготують. Перше, що дратує, це те, що поки ви чекаєте на друге замовлення, перше замовлення в сумці просто вистигає. Друге, що дратує, це те, що не завжди клієнти в одному напряму. Тому якщо ви клієнт і ви бачите, що кур'єр їде в протилежний або просто не ваш бік, то знайте, що кур'єр не загубився, а скоріш за все в нього подвійне замовлення. І спочатку він їде до першого клієнта, а ви вже другий в черзі. Не знаю, як зараз, але раніше клієнтам не було відомо, що у кур'єра є ще замовлення, і особисто в мене були випадки, коли мені телефонували клієнти і питали, чому я їду в інший бік, а не до них. Ще додам, що кур'єр не вирішує послідовність доставки замовлень, це вирішує система. І раніше кур'єр міг ризикнути, і якщо другий клієнт знаходиться географічно ближче, то спочатку віддати другому клієнту, а потім поїхати до першого. Ризик був в тому, що клієнт міг після отримання замовлення написати у службу підтримки. Мовляв, ніякого замовлення він не отримав. Служба підтримки дивилась маршрут кур'єра, бачила, що кур'єр поїхав спочатку до другого, потім до першого клієнта, тим самим кур'єр порушив систему, і в якості покарання нарахувати на баланс кур'єра вартість замовлення. Такі випадки були, і я пам'ятаю, що в Glovo під час навчання про це говорили та наголошували, що потрібно доставляти згідно послідовності системи. Але в будь-якому разі це вже не важливо, тому що в Bolt, що в Glovo зараз діє обмеження на відстань завершення доставки. Тобто спочатку потрібно завершити біля першого клієнта, потім біля другого і ніяк інакше. По-іншому просто система не дасть закрити замовлення. Тепер, що стосується загалом клієнтів. Найкращий клієнт – це клієнт, який поважає свій час та час кур'єра. Простими словами, якщо доставка до під'їзду, то клієнт, який умовно протягом 5 хвилин після дзвінка кур'єра спускається та забирає замовлення. Якщо доставка до квартири, то працює домофон, дзвоник, попереджена охорона чи консьєрж. Для прикладу розкажу про найпоширеніші ситуації. Людина вказала номер будинку та квартиру, більше нічого. Кур'єр знаходить потрібний будинок, будинок має 3 під'їзди або більше. Жоден під'їзд не має позначення щодо нумерації квартир, і одразу скажу, що не кожен будинок має нумерацію під'їздів та квартир зліва направо. Тому кур'єр телефонує клієнту, щоб спитати, який під'їзд та поверх. Клієнт не бере слухавку, тому кур'єр починає набирати номер квартири. Спочатку в першому під'їзді, потім в другому, потім в третьому. Результат ніякий, бо у клієнта немає домофона чи він просто не працює.
Клієнт не бере слухавку, кур'єр пише про це у підтримку, і підтримка каже, що щоб скасувати замовлення, потрібно почекати 7 хвилин. На шостій хвилині очікування з якогось під'їзду виходить клієнт і, не поспішаючи, йде до кур'єра, щоб забрати своє очікуване замовлення. І от таких 10 клієнтів за день, навіть якщо очікування по 5 хвилин, то в сумі це буде 50 хвилин очікування, не враховуючи очікування в закладі на приготування. Але в цій ситуації, поки чекаєш клієнта, можна щось подивитись в інтернеті. Порівняно з ситуацією, яка одного разу сталася зі мною, мені потрібно було віддати замовлення в новому ЖК. У замовленні було вказано номер квартири, який поверх, охорона в будинку мене пропустила, бо клієнт попередив про доставку. Здавалось, все круто, класно, але коли я піднявся на потрібний поверх та вийшов з ліфту, з'явилась перша проблема, що між ліфтами та квартирами стоять двері, і щоб мені потрапити до коридору, де квартира клієнта, потрібно, щоб мені відчинили ці двері, бо в мене немає ключа. І другою проблемою було те, що ліфти знаходяться в центрі будинку, і через стіни в мене не ловив ні інтернет, ні зв'язок. Виходу на сходи чи загальний балкон, щоб зловити зв'язок чи інтернет, теж немає. І так біля ліфтів я прочекав 5 хвилин, стукав в ті двері, ніхто не вийшов, і тому єдиний варіант це був спуститися знов на перший поверх, щоб звідти зателефонувати клієнту, сказати, що я на місці, і щоб він вийшов до ліфту. Але коли я їхав вниз, сталася третя проблема у вигляді екстрених відключень світла. І вже потім, через 2 години, я дізнався, що клієнт мені телефонував, і не тільки він, а ще й другий клієнт, бо в мене було подвійне замовлення. Тому як висновок, що якби клієнт повідомив про те, що потрібно повідомити його, коли я буду під під'їздом, то такої ситуації не сталося, і я би встиг до відключення світла віддати замовлення та спуститись і поїхати до іншого клієнта. Якщо ви клієнт, будь ласка, цінуйте свій час та час кур'єра. На цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось та було корисно. Дякую за вподобайки та поширення. Гарного дня та до нової зустрічі!